За принципову позицію профспілки ДП «Укрспирт» і голів профкомів ворог, я тільки так, ворог нашої держави, пішов тут на <clears throat> злочин і сьогодні хотів в готелі «Хрещатик», в конференц-залі, зорендувавши під ФОП Жанна Ніколаївна Шевченко <clears throat> конференц-зал, перезвонюючи на всі підприємства, от, з тим, що треба приїхати, треба Сметанюка поміняти, потому что у нього принципиальная позиція — никакой приватизації. Це правда. Тільки не моя Сметанюка позиція, а позиція всіх профспілок. Та приватизація, яку вони затіяли, це закон, написаний Януковичем ще в 2012 році, який не змінений ні на жодну ноту, написаний для того, щоб приватизувати ДП «Укрспирт». На наші всі запити, щоб нас залучити до переговорів приватизації, нам відмовлено. Жодного кроку на зміну законопроекту від тих, яких були Януковича, не зроблено. При цьому Фонд держмайна написав десятки заперечень. Податкова написала десятки заперечень, а нам всім брешуть і говорять про те, що закон ідеальний, все супер. Ні жодного документа про дійсно законопроект про приватизацію не існує. Ми готові вийти на любі площадки дискусії, ми готові доказати це в судах і правоохоронних органах. Крім цього, за останній час повернулися повністю люди, які створювали корупційну схему в ДП «Укрспирт». Всі вони повернуті. Ми бачимо по підприємствам, коли аналітику збільшилося витрачання енергоресурсів, все чітко вказує на те, що почалось знову воровство. Крім цього, шановні голови профкомів, вас зараз хочуть використати, щоб змінити ставлення профспілки до приватизації. Але ви самі спонукали, проголосували за це в кінці року 2015-го, що приватизація без участі трудових колективів неможлива. Що ми маємо право і ми вимагаємо вступити в усі комісії по розгляду цього закону про приватизацію. Я знаю, що і ви самі мені сповіщали, що вам дзвонять бандити і злодюги і требують, щоб ви приїжджали і змінювали Сметанюка. Да не в Сметанюку діло. Діло в тому, що наша має бути українська позиція. Стояти для того до кінця, казати правду, відкривати ці злочини. Ми готові свідчити на любих судах.